Так, наушники, свежие наушники.
Ще, блядь, почекай, почекай. Щас. Да, давай.
Кому наушники, свежие наушники, только, только сделал, только сделал. Зробив, тільки зробив. Свіжі наушники. О, хлоп.
Доброго вечора. А чому не на українській розмовляєте?
Ти ж кажу, навушники, свіжі навушники.
А, навушники, а.
Це вам треба навушники, щоб ви чули добре.
Я поняв, малий, а по чому наушники?
Бо ви щось не чуєте.
Малий, по чому наушники?
Е, ці за штуку гривень, штуку гривень, думаю, тобі.
Скільки? Це яка фірма?
Хавай, хавай, хаваю, хаваю.
Ха, хавай. Х, називається «Хавай мої ціни», да?
Хавай мої ціни, да.
Хавай мої ціни, да?
Ти захаваєш ці наушники, ти вже хавати місяць не будеш.
І, і що ти так часто розводиш таких, як я?
Диви, є J B L-івські, оригінал, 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 оригінал.
Да, які джебелівські? Оригінал це пальон. Ні, це пальоні, малий.
Бач, аж блищить, аж блищить, як в кота очі.
Ні, це ти будеш, знаєш, кого найобувати?
Аж ко- це трохи не блищить.
Це ти будеш отаких, як ти, поняв, найобувати?
Оце за штуку, за штуку, вони такі простенькі.
Ні, ні, малий.
А це, бачиш, оригінал, це такі, такі, такі вообще, хоч пригай на них.
Це не оригінал. Ні, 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 ні. Чуєш, це ти будеш, це ти будеш когось обманювати, там, не знаю, бивших своїх, будущих.
Тако, тако вдів собі, вдів сюди, а і вообще тако собі, і, і ідеш тако слухаєш, а ці, а ці вдів зверху, отак от, дивись, і вообще круто, короче.
Ну і скільки твої оригінал джей бі елівський? Чуєш, клоун, ти з якого вообще, ти звідки випав?
І, і йдеш такий, вообще самий, самий блатний на селі пла- Самий блатний на селі, так оп, тиц, тиц, тиц.
Бля, це що за клоун? Божечки, тобі скільки років? Тебе живот видно. Боже, в нього живот видно.
Опа, ти що?
Що тебе? В тебе живот видно.
Та це я від'їв, дивись, от мене, в мене тут їда просто, я сижу тут, під, під'їдаю трошки собі.
Подиви, в тебе... Боже. Чуєш, а де ти взяв ці наушники? Скажи, пожалуйста, де ти взяв ці наушники?
Як це де? Як це де?
Де ти взяв ці наушники?
Зробив я дома, на дому їх роблю, бачиш? Це дві штуки зробив.
Боже, це капець, диви, що він продає, він пальоні наушники продає.
Дві штуки зробив і все, короче.
А, бо, хорошо, хорошо, я куплю.
Можеш тако ходити, тако тут послухав, тут послухав, тако ідеш.
Скажи, де в тебе, де в тебе їх потім... Є- Якщо я прийду додому, вони працювати не буду, де тебе потім шукати, малий?
Тільки, ні, ні, я цей, я ті продукти не продаю, вже наушники, наушники. Це я похавати взяв, не треба, ні, ні.
Де, де тебе потім шукати, якщо вони пальоні, мальчик?
Як шукати? Та тут.